В Україні хочуть скоротити субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. І це вже офіційно. Уряд пропонує скоротити саме асигнування на субсидії у 2023 році на 600 мільйонів гривень порівняно з 2022 роком. Таким чином, замість було 38 мільярдів 400 мільйонів гривень, які виділялися на субсидію цього року. В 2023-му виділять лише 37 мільярдів 800 мільйонів. Тобто на субсидії буде виділено на 600 мільйонів гривень менше. Саме такі цифри містяться в проєкті держбюджету на 2023 рік. Отже, згідно з проєктом бюджету на слідуючий рік обсяг державної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг, а також на придбання громадянами твердого пічного палива та зрідженого газу буде дорівнювати саме 37 мільярдів 800 мільйонів гривень. Це, як я вже казала, приблизно на 600 мільйонів менше, ніж було заплановано на 2022 рік. Таким чином, в бюджеті мають намір скоротити витрати на субсидію. І, скоріш за все, не мають намір, а скоротять. Це передусім пов'язано з тим, що частина регіонів, як взагалі пояснюють, чому так зробили. Кажуть, через те, що опинилася частина регіонів просто під тимчасовою окупацією. Крім того, дуже багато будинків зруйновано і дуже багато виявилося порожніми через те, що люди тимчасово перебувають за кордоном. Таким чином, так кажуть, що отримувачі субсидій не повинні відчути скорочення держдопомоги, оскільки людей просто поменшало кількості людей, які потребують цієї допомоги. А відповідно, загальна сума на субсидії, вона не потрібна така, як була цього року. Ось так пояснили. При цьому проєктом держбюджету передбачено саме ось такі соціальні витрати наступного року. Дивіться, 15,5 мільярдів – це на держдопомогу малозабезпеченим сім'ям і понад 57 мільярдів на допомогу громадянам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Я хочу нагадати, що субсидію можуть розраховувати і на безробітних громадян. Я вже робила про це програму, хочу просто нагадати, що до уваги будуть братися не тільки їх доходи, вибачаюсь, не їх доходи за 6 місяців, а саме розмір допомоги з безробіття. Ось таким чином. Тобто, якщо ви зараз втратили роботу, то можете скористатися. Але, як ви знаєте, виплачувати будуть таку допомогу тільки щодо субсидій, не знаю, скоріш за все, її не заберуть, але саму допомогу по безробіттю будуть виплачувати тільки один місяць, а потім будуть пропонувати роботу. Якщо не погоджуєтесь, то вам будуть пропонувати громадські роботи.
Це щодо безробітних. Щодо субсидій, хочу розказати вам, що мамі декілька років назад просто ніхто нічого не пояснив і просто забрали субсидію. Скоріш за все, просто і в цьому році також можуть не всім давати субсидії, а хоч кажуть, що там хтось поїхав, там будинок розрушений, там ще щось, там ще щось, хтось за кордоном перебуває і так далі. Тобто, що кажуть, потрібна менша сума і всім буде достатньо. Я не знаю, чи всім буде достатньо, правда. Я не впевнена в цьому, тому що, як би там не було, статистика показує, що комуналка, вона таки стала дорожча, ніж була. І хоч і не підвищували тарифи, але в порівнянні з минулим роком вона реально стала дорожча. Тому, звичайно, і субсидії також виросли. Це чомусь ніхто не бере до уваги. Кажуть, що всім буде достатньо. Що ж, побачимо. Дай Боже, щоб всім було достатньо. Правда. Хочу тільки одного, щоб найскоріше, як закінчилася війна, і дуже хочеться змін. Взагалі, і в соціальній сфері теж. Правда. Хочеться взагалі змін у всьому. Я дуже сподіваюся, що вони будуть. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, чи вистачить грошей людям на субсидії, і чи вистачає вам, якщо ви її отримуєте. Пишіть щодо цього, нехай люди читають, що відбувається у ваших регіонах щодо субсидій.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.